Доброго ранку, шановні телеглядачі! У звичний час в ефірі рубрика «Здорово жити». І з вами її ведуча Світлана. Як ваш настрій? Давайте поговоримо сьогодні відверто про наші емоції та те, як ми реагуємо на ті чи інші події нашого життя. І ось вам моє запитання. Що викликає ваше незадоволення? Як правило, спитавши незадоволену людину, в чому ж річ, відповідь буде така. Та ні, нічого не сталося, все добре. Просто були певні неприємні моменти, і я трохи тим знервований. А чи знаєте ви, що в основі дуже багатьох хронічних хвороб лежить саме незадоволення в емоційній сфері людини? Так-так, психічне або психосоматичне походження мають до вісімдесяти відсотків всіх недугів, з якими ми стикаємося в житті. Наука вже давно довела, що тривалі депресії, стрес, сильні негативні емоції, у тому числі й почуття незадоволення, можуть стати спусковим гачком для серцево-судинних захворювань та різноманітних пухлин. Від постійного незадоволення та стресу ускладнюється робота серця, дихання стає частішим і поверхневим, уповільнюється травлення їжі, погіршуються майже всі процеси організму. Психосоматичні дослідження показують, що стрес призводить також до мігрені, підвищення кров'яного тиску, виразки шлунку та дванадцятипалої кишки. Недарма і книга книг Біблія нас застерігає. Серце радісне добре лікує, а приголомлений дух сушить кості. Але чому тут саме говор-, говориться про кості? Що в них особливого? Справа в тому, що в кістках, а точніше в кістковому мозку, виробляються білі кров'яні тільця, які називаються лейкоцитами. Пам'ятаємо про них ще зі школи. Це свого роду захисна армія для нашого організму. У випадку нападу різних хвороботворних мікробів, вірусів або бактерій, які порушують нормальну роботу організму і викликають хвороби, ці солдати, лейкоцити, вступають у бій. І якщо їх достатня кількість і вони активні, тоді перемога за нами, і людина одужує. Якщо ж кості висушені, внаслідок негативних емоцій захисна армія виявляється занадто слабкою, щоб подолати недугу. Саме через психологічні проблеми період реабілітації після багатьох хвороб часто затягується. Тож життєрадісні люди живуть довше, у них міцніший імунітет, вони стійкіші до стресів. Давайте вчитися позбуватися незадоволення, радіти кожній миті і частіше усміхатися. До зустрічі!